Липень приносить буйство фарб і щедрий урожай в саду. Перш ніж настануть найспекотніші дні літа, ми можемо наповнити наші сади витривалими багаторічними рослинами. Можливо, у вашому саду є порожні місця, рослини, які потрібно замінити, або просто достатньо місця для нових екземплярів. Для посадки в липні вибирайте багаторічники, які люблять тепло. У нашому списку зібрані як місцеві види, так і їх сорти, що відрізняються високою декоративністю і стійкістю. Ці рослини будуть цвісти довго, аж до пізнього літа і осені. Хоча весна і осінь – найкращий час для посадки багаторічників, влітку теж можна успішно їх висаджувати, якщо дотримуватися деяких правил. Садіть в самий прохолодний час доби, вранці або ввечері. Забезпечте регулярний полив, особливо в перші тижні після посадки. Вибирайте міцні, здорові саджанці з розплідників. Ці літні посадки оживлять ваш сад, він продовжить залучати бджіл, метеликів, колібрі та інших запилювачів завдяки пізнім квітам. Однак у регіонах з дуже спекотним літом липнева посадка може бути не найкращою ідеєю. В таких умовах краще висаджувати рослини в контейнери або в тінистих місцях, забезпечивши їм достатній полив. Кореопсис. Кореопсис – один з останніх квітів, які прикрашають сад до самих заморозків. Влітку його яскраво-жовті квіти створюють сонячний настрій. Особливо популярний ланцетоподібний кореопсис, кореопсис ланцеолата, з золотистими пелюстками і жовтою серединкою. Це витривала рослина, стійка до спеки та посухи. Кореопсис легко розмножується самосівом. Його квіти приваблюють бджіл, метеликів та інших корисних комах, а восени і взимку насінням ласують птахи. Анісовий ісоп. Анісовий ісоп, або агератум, північноамериканський багаторічник з фіолетово-синіми трубчастими квітами і ароматною сіро-зеленим листям. Це чудове джерело нектару для бджіл, метеликів та колібрі. Цвіте він з літа до заморозків. Рослина добре переносить спеку і може рости на різних типах ґрунтів, головне – забезпечити хороший дренаж. Щоб продовжити цвітіння, обрізайте зів'ялі суцвіття. Деревій. Деревій – один з найбільш невибагливих багаторічників, що ідеально підходить для літньої посадки. Його великі суцвіття приваблюють бджіл і метеликів. Видовий деревій, Екілея мелофалеам, має білі квіти, але є сорти з червоними, рожевими, жовтими та фіолетовими відтінками. Рослина посухостійка і вимагає мінімального догляду. Йому потрібно лише сонячне місце і добре дренований ґрунт. Ехінацея. Ехінацея – улюблениця літнього саду.
Її яскраві квіти бувають пурпуровими, рожевими, червоними, жовтими і помаранчевими. Це природна рослина прерій, яка відмінно переносить спеку. Головне забезпечити хороший дренаж. Ехінацея приваблює корисних комах, а її насіннєві головки служать їжею для птахів взимку. Айстра. Айстри, родом з Північної Америки, цвітуть глибокими синьо-фіолетовими відтінками з жовтими центрами. Їх пізнє цвітіння триває до осені. Вони віддають перевагу вологим, багатим ґрунтам, але місцеві види також можуть переносити посуху. Щоб уникнути хвороб листя, забезпечте хорошу циркуляцію повітря та дренаж. Гайлардія. Гайлардія, або квітка ковдра, радує яскравими жовтими, помаранчевими і червоними квітами з коричневими серединками. Це посухостійка рослина, квітуче все літо і осінь. Воно прекрасно росте навіть на бідних ґрунтах. Ліатріс. Ліатріс, або палаюча зірка, прикрашає сад щільними фіолетовими, рожевими або білими сувіттями. Цвіте з липня по вересень. Це витривала рослина, стійка до холоду, спеки та посухи. Флокс. Флокс волотистий цвіте ароматними рожевими, червоними, фіолетовими і двоколірними квітами з літа до заморозків. Він приваблює метеликів і колібрі. Щоб уникнути борошнистої роси, посадіть флокси з хорошою циркуляцією повітря. Монарда. Монарда, або бджолиний бальзам, улюбленець садівників завдяки яскраво-червоним, рожевим і фіолетовим квітам. Цвіте з початку літа до осені. Рослина любить сонце і добре дренований ґрунт. Російський шавлія. Російський шавлія прикрашає сад сріблястими стеблами і синьо-фіолетовими квітами. Він цвіте з літа до заморозків і відмінно переносить спеку і посуху. Лаванда. Лаванда – ароматна рослина з фіолетовими, рожевими або білими квітами. Вона любить сонце і добре дренований ґрунт. Лаванда приваблює бджіл і метеликів, а її аромат відлякує шкідників. Лантан. Лантана цвіте яскравими сувіттями жовтих, помаранчевих, червоних і рожевих відтінків. Вона любить сонце і помірний полив. У деяких регіонах може бути інвазивною, тому вибирайте місцеві альтернативи. Ці рослини допоможуть вашому саду залишатися яскравим і привабливим до самої осені. Головне правильно вибрати місце і забезпечити їм відповідні умови.